Шанс виграти один мільярд сто мільйонів доларів виник у жителів США. Люди скуповують білети лотереї «Мега Мільйони». Це вже вчетверте за попередні чотири роки, коли її джекпот перевищує один мільярд доларів. У Вашингтоні покупці лотерейних білетів мріють про те, що зроблять, якщо виграють.
Я би погасив іпотечні кредити й допоміг би кільком людям.
Я допомогла б іноземним нужденним, своїм дітям і деяким сусідам.
Мегамільйони проводять розіграш двічі на тиждень. Попередній джекпот зірвали в жовтні. Якщо цього разу виграш нікому не дістанеться, то джекпот зростатиме й далі. Найбільший джекпот американської лотереї розміром один мільярд п'ятсот тридцять сім мільйонів доларів розіграли у дві тисячі вісімнадцятому році. Він дістався власнику білета, купленого в Південній Кароліні. Другий за розміром джекпот, який становив один мільярд п'ятдесят мільйонів доларів, виграли у грудні дві тисячі двадцять першого чотири особи з Мічигану. На третьому місці джекпот розміром шістсот п'ятдесят шість мільйонів доларів, розіграний у дві тисячі дванадцятому. Його поділили власники трьох білетів.